Друзі, всім привіт! Нещодавно робив огляд на новий K T M триста дев'яносто DUKE двадцять четвертого року. Можна подивитися потім за посиланням. Там я, в принципі, розповів все про цей мотоцикл. Це відео, в принципі, можна було закінчити словами, тезою з попереднього відео про те, що тут дев'яносто відсотків новий мотоцикл у порівнянні з попередніми генераціями. Але ж ви хочете подивитися, що конкретно тут нового, порівняти його зі старим двадцять четвертий рік і на прикладі двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього вони, якщо я не помиляюсь, то точно так виглядають, як і цей мотоцикл. Конкретно цей байк у нас знаходиться в магазині за програмою Trade-In. Знову ж таки, нещодавно було відео, посилання буде тут, можете подивитися. Людина прийшла, залишила свій старий мотоцикл і купила на різницю від того, що отримала за цей байк, купила новий. Тепер цей мотоцикл, я сьогодні прийшов його знімати, дізнався, що він вже також проданий. двадцять перший рік, пробіг шість тисяч кілометрів, клітка Акрапович, квікшифтер і все це всього за п'ять тисяч У Е. Дуже вигідна пропозиція, як для нового власника цього мотоциклу. І так, давайте дивитися на ці два байки і побачимо, що нового, з чого складаються ті дев'яносто відсотків нового мотоциклу у двадцять четвертому році по порівнянні з попереднім. Одразу давайте звернемо увагу на дизайн і побачимо, що ці мотоцикли, він, звичайно, має впізнаваємий дизайн. Традиційно для всіх дюків, в принципі, з самого першого триста дев'яносто DUKE, який він з'явився, вони мають приблизно однаковий дизайн. Але чим далі вони розвиваються, це вже третя генерація, дизайн стає, на мій погляд, більш агресивним, більш таким динамічним, стрімким, з гострими деталями. А в цьому році у нас нова фара, яка глобально з дизайном мотоцикла дуже схожа на великі байки дев'ятсот дев'яносто DUKE. Такі ж мають приблизно дизайн і достатньо сильно фара відрізняється від попереднього року. Тут у нас глушник схований між рамою і колесом. Там у нас був звичайний глушник з боку мотоцикла. Також в деяких інших роках він також був між колесом і рамою, як і в новому мотоциклі. Далі, як я розповідав в огляді, всі цікаві штуки в мотоциклі перенесені на правий бік. Можливо, потім я покажу вам <laughs> цей мотоцикл зліва, він виглядає зовсім інакше, ніж справа. Дивіться, тут у нас перенесен гальмівний диск на праву сторону. У попередніх роках він був зліва. Інші колеса, інша резина. Тут більш менша кількість спиць, власне, їх п'ять у порівнянні з безліччю спиць на попередніх роках. Також ці колеса стали легші. Це значить, у нас менше непідресореної маси, це значить, у нас Краща динаміка, більше керований мотоцикл і відчуватися він буде більш легким в керуванні. Далі по передній частині у нас також нова підвіска. Вона має регулювання, тут всього п'ять чи чотири кліків. А у барашках є Compression and Rebound, вони, як завжди, поділені між перами. Red Right Rebound, червоний правий відбій на правому пері і Compression у нас на лівому. У попередніх роках у нас була підвіска без регулювань. Тобто тут також дуже суттєвий improvement. Я бачу, що у нас тут дуже схожі траверси, вони візуально відрізняються, але по своїй конструкції вони дуже схожі. Мабуть, траверси і кермо, але я не впевнений точно, це і складає ті десять відсотків в мотоциклі, які схожі в цих руках, а інші елементи у нас повністю відрізняються. Амортизатор у нас також змінив точку кріплення, точно так, як і рама. У нас нова рама у цього мотоцикла. Попереднього році вона виглядала більш схожою на клітку, хоча і та також клітка. Тепер у нас амортизатор має регулювання soft і hard і кріпиться до маятника з правої сторони. Це все до візуальної складової мотоцикла, то що всі цікаві елементи у нього знаходяться справа. У нас помінялися гальмівні супорти. Тут у нас е, традиційно завжди були ByBre, а тут у нас е, Крімека, чи якось так, я вже і забув навіть, як вона називається. Я, якщо помилився, напишу на екрані. Задній гальмівний диск у нас на десять міліметрів став більший, ніж у попередніх руках. Інший підрамник, інша рама, я вже сказав. Ну і головне, це тут новий двигун. Тут триста дев'яносто дев'ять кубічних сантиметрів, а тут у нас було триста сімдесят три. Але не дуже сильно зросла потужність. Тут плюс одна конячка і плюс два ньютон-метри крутного моменту у порівнянні з попередніми моделями. Але головне, що тут у нас стандарт Євро п'ять два, тобто цей мотоцикл у нас отримав більшу кубатуру, трошки більшу потужність і момент, і він став ще більш екологічніший, ніж цей. Ну, мабуть, так як уже тут власник поставив Акрапович, то може тут з екологічністю не все так добре, але у нових мотоциклах точно все буде краще, ніж у попередніх роках. Далі у нас, звичайно, абсолютно новий пластик по всьому мотоциклу, передня частина. У нас новий металевий бак, все пофарбовано, наклейки під лаком, пластик також пофарбований, це не колір пластика помаранчевий, це пофарбований, не знаю, який колір пластика, але це саме фарба покрита лаком. Тут у нас було набагато простіше, тут у нас теж металевий бак, але іншої форми, а інший пластик, не пофарбований. Нові сидіння, як у пасажира, так і у водія. І у Power Parts, а, до речі, висота по сидінню стала нижча, здається, на двадцять міліметрів у порівнянні з попередніми моделями. Плюс є ще Power Parts і інші варіанти сидінь, які зроблять пересування на цьому мотоциклі більш комфортним, бо традиційно для K T M стокові сидіння, вони жорстковаті. Вам, мабуть, буде класно на треку на цьому мотоциклі. В принципі, в повсякденній їзді по місту також буде норм, але якщо ви хочете багато часу проводити в кріслі, їздити десь далеко, то краще замінити його з Power Parts. Звичайно, у нас змінилися повністю органи керування. Це як гальмівна машинка, курки, гальма, зчеплення, так і пульти на кермі. Вони абсолютно нові виглядають, вони теж максимально схожі на великі мотоцикли, на DUKE дев'ятсот дев'яносто. Я казав в огляді, що вони дуже класно клікають, і це реально дуже приємно. І в рукавицях навіть на них натискати дуже зручно, вони крупні ці клавіші, а тут натискати є про що, тому що, знову ж таки, нова приборна панель, вона максима-, <clears throat> максимально візуалізована, а головне, тут у нас є купа електроніки, які, якої взагалі не було і близько на попередніх роках. Але головне то, що цей пакет електроніки наближає, в принципі, малокубатурний мотоцикл, бюджетний мотоцикл, ну, в лінійці K T M, найпопулярніший мотоцикл в всьому світі з усієї лінійки K T M до преміального сегменту, тому що то, що напічкано тут з заводу, традиційно доступно в більш дорогих байках. А саме тут є у нас режими їзди, у нас є тут quick-shifter, quick-shifter, у нас є traction, traction control, у нас є кутовий А Б С, тут був звичайний А Б С, якщо я не помиляюсь. Тут у нас кутовий А Б С, тобто байк сам вирішує, яку, яке зусилля давати на гальма, на роботу А Б С, в залежності від того, під яким кутом їде мотоцикл і на якому покритті. На приборній панелі, як я сказав, вже все максимально візуалізовано. Тут є вся інформація про мотоцикл. Вона дуже класно читається очима, не треба вчитуватися буквально в слова, які тут написані. Керування інтуїтивно зрозуміло, режими їзди, Street Track, Rain, Street Track, Rain, А Б С можемо включити, виключити на заднє колесо і також Traction Control. І ще, чого ніколи не було на мотоциклах цього класу, у нас буде доступний Launch Control. Через тисячу кілометрів пробігу можна буде ланчувати на цьому мотоциклі. Ну, як на всіх звичайних спортах шістсот кубів і вища. Цікава фішка, тут є спід-контроль, але це не круїз, не путайте з круїзом. Ми можемо тут встановити ліміт швидкості. Тобто, наприклад, зараз тут у нас цифра п'ятдесят вісім. Це значить, що як би ми не відкривали ручку газу, байк не поїде швидше п'ятдесяти восьми кілометрів на годину. Це типу ви можете купити своїй дитині цей мотоцикл, поставити обмеження швидкості, потім якимось чином заблокувати всі кнопки, щоб він його не зняв, і нехай вчиться катається на швидкості п'ятдесят кілометрів на годину. А давайте покажу, як виглядає райдер з ростом приблизно метр сімдесят три сантиметри на мотоциклі попередніх генерацій. Без проблем дістаю до землі. Ось така приблизно посадочка. Сидіння тут також жорстке. Жорсткіше, мабуть, зробити тільки якщо воно пластикове буде. Цей мотоцикл дуже часто обирають люди з невисоким зростом. Дівчата дуже люблять цей байк, бо невелика потужність, ідеальний варіант для міста, дуже маневрний мотоцикл. Як я кажу, трошки має агресивний характер, дьорганий характер двигуна, але можна з ним жити без проблем. І це вже третя генерація. І тут я, в принципі, сідаю і одразу відчуваю різницю як і по сидінню, як і по тому, як я сижу. Ось дуже візуально помітна одразу висота по сидінню. Я тут прям двома ногами дістаю. Є таке відчуття, ніби сидіння трошки знаходиться не горизонтально, а ось так. Тобто, наче я скочуюсь до бака, але, мабуть, так і має бути. Іншої форми кермо. Візуально зверху я теж бачу, мотоцикл відрізняється. Це все впливає на відчуття від байку, то, як ви його сприймаєте, як ви себе почуваєте на мотоциклі. Байк, до речі, маленький. Мабуть, я зі своїми пропорціями виглядаю на ньому нормально, але часто дуже люди питають з великим зростом чи високий, як правильно сказати. Наприклад, людина два метри зросту, і вона питає, як я виглядаю на мотоциклі. Ну, по-перше, це взагалі не головне, як ви виглядаєте, головне, як ви себе відчуваєте і чи вам комфортно. І тут я вже бачив, що людям з великим зростом, з більшим зростом абсолютно норм. Тут ще багато місця для того, щоб ваші довгі ноги поміщалися вздовж бака, і також нога буде стояти також комфортно на гальмах. Ну і в цілому, да, ви будете візуально виглядати як на маленькому мотоциклі, але цей мотоцикл навіть для мене, в принципі, він невеликий, він маленький такий сам по собі, у нього коротка база, У нього максимально низький центр ваги, він зроблений для того, щоб їздити швидко, бути маневреним, легким в керуванні у відчутті від мотоцикла, тому його не можна було зробити, в принципі, більшим. Більше мотоцикл з більшим об'ємом, той же сімсот дев'яносто, дев'ятсот дев'яносто Duke і так далі. Так, давайте загинати пальці, рахувати аргументи, чому ви захочете змінити свій старий мотоцикл на новий. Перше, на мій погляд, це дизайн. Він виглядає ще більш агресивно у порівнянні з попередніми моделями. Як я казав, всі ці дюки з кожним роком, з кожною новою генерацією ставали більш агресивні по зовнішньому вигляду, як на мій смак і погляд, то цей найбільш, напевно, агресивний за всі роки випуску цієї моделі. Особисто мені це більше до вподоби, і тут я би вже віддав перевагу цьому мотоциклу тільки за його дизайн. Друге – це екологічність. Багато для кого це буде реально важливо знати про те, що ваш байк викидає менше шкідливих речовин в повітря а, у порівнянні з попередніми моделями і особливо з тими мотоциклами, у яких вирізані каталізатори, замінені випускні системи і так далі. Так далі. Але при цьому вони не їздять на треку, хоча їздити на треку, коротше. У нас є, до речі, на каналі нещодавно було цікаве відео про MotoGP. Якщо вам ця тема близька, ви не дивилися, то, будь ласка, передивіться, там дуже цікава гостя була. Причина номер три, на мій погляд, це те, що тут новий двигун. Тут не просто збільшена кубатура, тут новий двигун, у нього інший хід поршня, у нього більша потужність на одну кінську силу, але глобально на цей, на цю фактуру мотоциклу, на його вагу це нормально. І два ньютон крутних момента в плюс у порівнянні з попередніми, це теж класно. Трошки я confused, заплутався з вагою байка. Зараз на сайті K T M вага цього мотоциклу сто шістдесят п'ять кілограмів без пального. А на ці мотоцикли завжди стояла цифра сто п'ятдесят, але не вказано з пальним чи без, ну, скоріш за все, теж без пального. Тобто, а зараз е, з цими мотоциклами вони вже прибрали, там, де є ще моделі двадцять третього року, вони прибрали вагу. Я от не розумію, якщо хтось фактично взважував свій мотоцикл, знаєте, там на пошті, на делівері раніше ми відправляли, там є ваги, можливо, хтось відправляв і фактично є дані, скільки конкретно важить цей мотоцикл. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дуже цікаво, тому що виходить, що цей байк поважчав на п'ятнадцять кілограмів. Це не мало, це достатньо багато для його кубатури, для його потужності, але Я не розумію, за рахунок чого, як це відбулося. Знову ж таки, двигун не настільки помінявся, щоб додати стільки заліза, але менше з тим, плюс конячка, плюс два ньютон-моменти. Ще один аргумент, третій, на користь покупки нового K T M триста дев'яносто DUKE. І, власне, четвертий аргумент – це буде то, що це новий мотоцикл. І тут уже підходимо до тієї теми, чи варто вам, наприклад, якщо у вас зараз двадцять третій рік, і змінити його на двадцять четвертий. А для цього можете піти подивитися оголошення на тому же Авторіа, порівняти ціну. Я порівнював вчора, у мене вийшла найби-, най-, найближча різниця – це півтори тисячі доларів від нового байку і від байку з пробігом. Але тут ви знову ж таки отримаєте новий мотоцикл, тут ви отримаєте купу електроніки, якої ніколи не було на цих мотоциклах. Тут ви отримаєте підвіску. Ну і все-все-все, дев'яносто відсотків новий байк у порівнянні з цим – це не жарти, це дофіга. І тут ви вже розумієте, що якщо ви хочете їздити знову ж новий сезон на новому байку, то, звичайно, у вас є сенс дивитися, поміняти тут більш ніж аргументів, щоб порівняти, поміняти навіть двадцять третій рік на двадцять четвертий. Я вже не кажу про мотоцикли двадцять першого і старше. І до того ж, зараз, як я розповідав, у нас є трейд-ін, де ви можете прийти зі своїм старим байком, отримати за нього певну суму коштів, це буде ринкова вартість, вам ніхто не буде викручувати руки і збивати ціну. І за різницю, всього ж навсього, в даному випадку це приблизно була плюс тисяча п'ятсот доларів, доплативши її, ви б отримали новенький мотоцикл з усіма плюшками, перевагами, які я щойно перерахував. Ну, на мою думку, це чудовий варіант, чудова пропозиція, і саме осінь, саме час змінювати старі мотоцикли на нові, щоб навесні вже починати сезон, власне, на своєму новому байку. Тому що, як правило, я це кажу дуже часто, мало хто дослухається, ті, хто дослухається, починають сезон на мотоциклі, тому що коли ви навесні захочете побачити, що вже тепло, що вже люди їздять, захочете прийти купити мотоцикл, ви прийдете в салон, а їх вже не буде і ще не буде. І вам доведеться так чи інакше ще якийсь час, місяць, може два, чекати до наступної партії поставки байки, щоб купити новий мотоцикл. Ну, власне, думайте, вирішуйте, як краще для вас вчинити в цьому випадку. У мене на цьому все. Я вам показав візуально, чим відрізняється попередні генерації, друга генерація від третьої генерації, мотоцикли включно до двадцять третього року.
від новесеньких двадцять четвертого року. Від вас прошу фідбек, напишіть в коментарях, який вам дизайн більше подобається. До речі, мені ще по дизайну подобались мотоцикли там сімнадцятого-дев'ятнадцятого років, якщо не помиляюсь, у них була іншого кольору рама. Вони, це, здається, були перші байки в такому дизайні, які виглядали дійсно брутально. Мабуть, що по дизайну я все ж віддав перевагу тій більш старій моделі, навіть у порівнянні з новим. Ну, але то вже достатньо старі байки, ми зараз вже маємо нові. Тож напишіть в коментарях, який вам дизайн і взагалі байк більше до вподоби. Цікава, власне, сама думка, то що цей мотоцикл так кардинально помінявся у порівнянні з другою генерацією. Це не те, як зараз випускають айфони, коли у них змінюється там форма чолки чи бровки, чи як воно там. Зміни просто максимально глобальні. дев'яносто відсотків нового мотоциклу – це, ну, це суттєво. Це майже весь мотоцикл новий. І тут ви бачите, власне, своїми очами і по дизайну, по технічним рішенням, по оснащенню, по електроніці. Це просто дуже, дуже, дуже суттєвий імпрувмент і, ну, максимально, наскільки можна було оновити мотоцикл. До речі, я казав в попередніх відео, з ендуро лінійку вони також в минулому році змінили <clears throat> дуже сильно ендуро мотоцикли. Ну, власне, тут маємо таку саму ситуацію. Все, друзі, на цьому все. Дуже вдячний вам за перегляд, за ваші лайки і коментарі. Якщо я тут щось не розкрив, якусь тему, залишайте свої питання в коментарях. Я традиційно на всі відповідаю, особливо в перші дні публікації після відео. Підпишіться на канал, якщо ви цього не зробили. Вам будуть сповіщення про нові відоси, а нам буде плюсик, бо YouTube буде краще рекомендувати наші відео до перегляду людям, яким це дійсно цікаво. Ще раз дякую вам за перегляд, бережіть себе і своїх близьких і побачимося в нових відео. Па-па!